Не переживайте. Бог все поставить на свої місця. Це й дуже добре, бо коли ти приходиш до Бога, значить, як перед святим причастям, зі страхом Божим і з вірою приступіть. Розумієте, отой трепет присутності Бога лише говорить про те, що ви на добрій дорозі. Дай вам Боже здоров'я. Це є ознака вашої правдивості і вашої щирого відношення до Бога. Не бійтеся. Господь Бог каже: «Я добрий і милосердний, не бійтеся». Початок премудрості — страх Господній, так? Але страх не через те, що Бог тебе буде карати, а страх через те, щоб Бога не образити. Це все в ваших руках.